Доброго дня, шановні мегановоди. Так як я вже розказував у попередньому відео, звертався там до електрика, щоб допоміг розібратись в тому питанні, куди зникли стрілки. Він там прибрав, видалив помилки, скриті помилки по свічках нагріву тосолу. Я трішки поїздив, я так зрозумів, вони там знову з'явилися. Ну, на самій приборці немає, машина <clears throat> не показує. Вони знову з'явилися, стрілки знову пропали. Та й думаю, їздити кожен раз до електрика це трішки напряжно, ну, там, по 350 гривень кожен раз давати, там, по 400, по 300. І знайомий порекомендував, у нього лагуна бензинова 2.0. Каже, взяв собі ось таку ЛМ 327, обов'язково на дві плати, 1.5, В1.5, бо 2.1 не канає. Каже, візьми, то будеш сам перевіряти. Скинув мені програмку, там Run 3 чисто для Рено. Купив я цю ЛМ-ку 400 гривень, 399 в магазині. Підключився, включив зажигання, на заведену провод підключився. До телефону воно підключається, чисто так як до програми, телефон її бачить. А до електронного блоку управління не підключається. Вже спробував різні програми: CarScan, Torque, Run 3, ну різні пробував. Жодна із них не підключається. Хоча приїжджав знайомий там, ноутбуком підключався, в нього там покруче цей сканер. Підключається, в електриків підключається. А ось на Renault Megane 3 13 рік не підключається. Дизель 1.5. І не розумію. Я читав різні там пости, коментарі інших водіїв. І багато хто каже, що чомусь до ЄБУ не підключається.